Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна, і я рада вітати вас на своєму каналі. Почула інформацію, що Сполучені Штати Америки крадуть на тій допомозі грошовій, яку вони виділяють для українців, для України на війну з Росією. Давайте подивимось, чи це правда. Ви знаєте, тут карти говорять про успіх, який заснований на крові і на втратах. І те, що вони роблять за нашими спинами, це ми ще не знаємо, що вони роблять, ми не бачимо цього. Але вони дійсно йде заробіток на крові і на втратах. Бачите, вони із, скажімо так, спокійним серцем, вони собі там в договорняках усі. Небажана ціль, небажаний рух до цілі того, що вони самі націлені на ці гроші. Я вам зараз поясню. І бачите, вони розчленяють, розрізають той шмат допомоги. Тут три сторони задіяні. Забирають спонсорську допомогу. Я вам, тут третя сторона знову, три сторони. Дивіться, я вам зараз поясню. Вони виділили, наприклад, якусь енну суму, там, мільярди, так? Де вони? Їх довго там не підписують, не підписують, потім кожен раз нам говорять, виділили стільки-то мільярдів, виділили стільки-то мільярдів. Де вони? Справа в тому, що третя сторона, вони починають оцю виділену суму списувати, ну, скажімо так, частину цієї суми вони списують на допомогу нібито нужденним громадянам Сполучених Штатів Америки. Але вони так списують, як наші можновладці, коли будують бруківку. Але до наших ми ще дійдемо.
Ось після цього вони те, що там залишилося, вони надсилають Україні. Але оці фонди, через які ми отримуємо ту допомогу, вони нам забороняють ці гроші спрямовувати на Збройні Сили України. Вони дають певний дедлайн нашим, ну от ці гроші розсіюються по цим громадам, по областях, і вони дають дедлайн тим очільникам громад для того, щоб ці гроші застосували в певний період часу, але не на ЗСУ. І потім наші починають будувати бруківки, озеленіння територій, саджати дерева, потім там ще ремонтувати якісь музеї, ну, всяку от, ну, скажімо так, активність таку вони демонструють, яка не на часі. І ми з вами обурюємося, чого так? А того, що їм дали таку установку. Я нікого не захищаю, але наші, користуючись цим, вони, ну так, вони починають ложити ту бруківку, але знову ж таки вони частину, вони ж не всі гроші туди. Вони пишуть одну суму, а дають звіт тим фондам, що вони застосували іншу суму. Розумієте? Тут така схема іде. Ну, ось це я от хотіла вам розказати. От, король війни, тобто, але ми, знову ж таки, того в нас і війна так довго триває ще, розумієте? Король війни цим користується нашою біллю. Получається, це от така от ситуація дуже сильно б'є по наших ресурсах. І внаслідок дій короля війни в нас дуже багато суму і ну, відсутності спроможності, багатьох спроможностей. Ну, ось так виходить.
Оцей от захист, який має нібито бути, от це тільки, знаєте, якісь шутовські ігри. Ми не знаємо, що робиться в нас за спинами. Ну, ось так виходить. Затягується війна, те, про що я говорю, із-за цього. Не тільки із-за того, що нам довго зброю не дають, яку ми дуже сильно просимо, а із-за того, що от така ситуація з грошима. Там три сторони в темі. Я вам вже говорила. Три сторони розчленяють цей шмат грошової допомоги. Там корупційні схеми. Ну, ось так виходить в мене. Давайте по ітогу подивимось. Тут мова йдеться про, знову ж таки, закриття перспектив до радості через, ну, скажімо так, багатотривалість, довготривалість очікувань. Знову ж таки, от ще один чинник, чого війна затягується. Ще один чинник. Тут сірі кардинали, ієрофант перевернутий, сірі кардинали, вони як тут, так і за кордоном. Кожен блюдет, вибачте за таке слово, свої інтереси. Нас, от ще перевернутий ієрофант, це коли людину ставлять в такі рамки іншими правилами, в які вона не може нічого змінити. Ну, ось так. Ось так в мене вийшло. Але ми маємо бути сильними. Ми маємо бути сильними. Хто, як не ми? Віримо тільки в наших хлопців, донатимо, допомагаємо, як можемо допомагаємо. Адже ніхто, окрім нас, це не зробить. Дякую вам за ваші лайки, дякую вам за ваші коментарі, підписку, за увагу. Все є Україна, і ми перемагаємо. До побачення, тримаємо стрій!